Вітаю вас, малята! Подивіться, хто це до мене завітав? Ой, та це ж Регі з мультфільму «Веселі друзі». Але йому ніде гратися. Тож я пропоную вам зробити для нього ігровий майданчик. Давайте? Ну що ж, малята, а для початку я пропоную вам зробити пальчикову гімнастику. Зустрілись двоє кошенят. Няв-няв. Двоє цуценят. Гав-гав. Двоє лошенят. Іго-го. Двоє тигренят. Р. Дві корови му-му-му. Розпочнемо знову гру. Дітки, я буду будувати майданчик для нашого Регі з конструктора Лего. Ви можете використовувати конструктор, який є у вас вдома, або можете скористатися коробочками з-під сирників. Спочатку ми беремо цеглинку та ставимо її на довге ребро. Ось так. Наступну цеглинку ми ставимо охайно та щільно притискаємо її, щоб не було проміжків. Тепер ми будемо робити майданчик зверху, продовжувати, щільно приставляючи цеглинки одну до одної. Ось так. Тепер так само робимо знизу. Так. І тепер зробимо вхід для нашого песика. Ось так. І поставимо йому для стрибків ось дві такі цеглинки. Ось, ось який майданчик вийшов для нашого Регі. І тут він може весело стрибати та грати. Ось так. Ну що, Регі, тобі сподобався наш майданчик? Рух! Так, дякую. До побачення, дітки!